Псалом сто тридцять восьмий. На закінчення. Псалом Давида. Господи, Ти мене випробував, і Ти мене вивчив. Ти знаєш, коли я сідаю і коли я встаю. Ти заздалегідь вникнув у задуми мої. Ти дослідив мою стежку і мій сінник, передбачив усі мої дороги. Адже нема й слова в мене на язику, а Ти, Господи, вже все збагнув, майбутнє й давно минуле. Ти створив мене і свою руку на мене поклав. Дивовижне для мене Твоє знання, воно понад мої сили, я неспроможний його осягнути. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, Ти там, якщо зійду в ад, і там Ти. Коли б я вдосвіта розправив свої крила й поселився на краю землі, то й там Твоя рука попровадить мене, Твоя правиця втримає мене. І сказав я, ось темрява сховає мене, і ніч світло в насолоді моїй, бо й темрява не сховає від тебе, і ніч засяє, як день, її темрява така, як її світло. Адже Ти, Господи, створив моє нутро, прийняв мене від лона моєї матері. Я прославлятиму Тебе, бо Ти вельми дивовижний, і дивовижними є Твої діла. Моя душа це дуже добре знає. Не були приховані від Тебе мої кості, які Ти сформував у тайні, і моє єство було в земних глибинах. Мене несформованого бачили Твої очі, і в книзі Твоїй записані будуть усі, упродовж днів вони будуть сформовані, і ніхто в них. Я особливо вшанував Твоїх друзів, Боже, дуже зміцніли їхні володіння. Як перерахую їх, буде їх більше, ніж піску. Я прокинувся, і я все ще з тобою. Коли би Ти, Боже, знищив грішників, відступіться від мене, мужі кровожерні, адже Ти скажеш у задумі, даремно вони будуть захоплювати Твої міста. Господи, хіба я не зненавидів тих, які Тебе ненавидять? Я зовсім занепав через Твоїх ворогів. Мене охопила повна ненависть до них, вони стали мені ворогами. Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, досліди мене і пізнай мої шляхи. Подивись, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний.
Друге послання до Коринтян, розділ одинадцятий. О, коли б ви трохи потерпіли моє безумство, та ви й так терпите мене. Адже я палаю до вас Божою ревністю, бо я заручив вас одному чоловікові, щоб наче чисту діву поставити перед Христом. Та боюся, щоби часом, як змій звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувалися ваші думки, щоб ви не відхилилися від простоти й чистоти, яка в Христі. Бо як прийшов би хто і проповідував іншого Ісуса, якого ми не проповідували, або прийняв іншого Духа, якого ви не прийняли, або інше Євангеліє, яке ви не прийняли, то ви з радістю терпіли б. Думаю, що я нічим не менший від архіапостолів, хоч я і простий у слові, але не в знанні, адже в усьому ми завжди були відкритими перед вами. Хіба я вчинив який гріх, коли принижував себе для того, аби ви були звеличені? Адже я даром благовістив вам Боже Євангеліє. Від інших церков забрав я, приймаючи плату, щоб вам служити. А коли я прийшов до вас, то терпів нестатки, але нікому не був тягарем, бо мої нестатки поповнили брати, які прибули з Македонії. Я в усьому стримував себе, щоб не бути вам тягарем, і буду стримувати. Істина Христа є в мені, і цю похвалу не відніме в мене ніхто в країнах Ахаї. Чому? Тому що я не люблю вас? Те знає Бог. А що роблю, те й буду робити, аби тим, котрі шукають підстави здаватися такими, як ми, усунути підставу того, чим вони хваляться. Адже вони лжеапостоли, робітники лукаві, які видають себе за апостолів Христа. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Тому не є щось надзвичайне, коли і його слуги видають себе за служителів праведності. Їхній кінець буде за їхніми вчинками. Знову кажу, хай ніхто не вважає мене за божевільного, а коли ні, то прийміть мене хоча б як божевільного, щоб і я трохи похвалився. Те, що кажу із цього приводу похвали, не кажу це від Господа, а наче в безумстві. Оскільки багато хто хвалиться тілом, то і я похвалюся. Тому що, будучи мудрими, ви радо зносите безумних. Адже ви терпите, коли вас хто поневолює, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто величається, коли хто б'є вас в обличчя. На сором кажу, що ми наче стали безсилими. Якщо хто наважується на щось, то кажу це в безумстві, відважусь і я. Вони юдеї, і я, вони ізраїльтяни, і я, вони нащадки Авраама, і я. Вони слуги Христові, кажу як нерозумний, я більшою мірою. У труднощах більше, у ранах дуже багато, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав п'ять разів по сорок ударів без одного.
Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, у голоді й спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього, налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. І якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Якщо хто спокушається, то я хіба не палаю? Коли вже маю хвалитися, то буду хвалитися своєю неміччю. Бог і Отець Господа Ісуса, який є благословенний навіки, знає, що не кажу неправди. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, вистежуючи, щоб мене схопити. Але мене через вікно спустили в кошику по стіні, і я вирвався з його рук.
Друга Самуїла, розділ третій. І довготривалою була війна між домом Саула та між домом Давида. І дім Давида поступав уперед і зміцнявся, а дім Саула відступав і слабшав. У Хевроні в Давида народилися сини, його первородний був Амнон від Ахінооми з Єзраела, його другий син Далуя від Авігеї Кармелійки, і третій Авесалом, син Маахи, дочки Толмії, царя Гесіра, і четвертий Орнія, син Фенгіти, і п'ятий Саватія від Авітали, і шостий Єтераама від Егли, жінки Давида. Вони народилися в Давида в Хевроні. І сталося, коли була війна між домом Саула і між домом Давида, то Авенир був тим, хто утримував дім Саула. У Саула була наложниця Ресфа, дочка Яла. І Мемфівостей, син Саула, сказав до Авенира: «Як це ти ввійшов до наложниці мого батька?» І Авенир дуже розлютився через слова Мемфівостея і сказав йому Авенир: «Хіба я є псячою головою? Сьогодні я вчинив милосердя з домом твого батька Саула, а також з братами і знайомими, і не перейшов до дому Давида, а ти сьогодні шукаєш у мене несправедливості через жінку.
Це нехай учинить Бог Авенирові, і це нехай йому додасть, бо так, як поклявся Господь Давидові, так учиню йому в цей день, щоб забрати царство від дому Саула й підняти престол Давида над Ізраїлем і над Юдою від Дана аж до Вірсавії. Мемфівостей не зміг більше відповісти Авенирові й слова, тому що боявся його. І Авенир відразу відіслав послів до Давида в Телам, де він перебував, кажучи: «Склади зі мною твій завіт, і ось моя рука з тобою, щоби повернути до тебе весь дім Ізраїля». І сказав Давид: «Добре, я складу з тобою завіт, тільки я в тебе прошу одну річ, кажучи: не побачиш мого обличчя, якщо не приведеш Мелхолу, дочку Саула, коли ти прийдеш побачити моє обличчя». І відіслав Давид послів до Мемфівостея, сина Саула, кажучи: «Віддай мені мою жінку Мелхолу, яку я отримав за сто крайніх плотей филистимців». І послав Мемфівостей, і взяв її в її чоловіка, у Фалтіїла, сина Селли. Її чоловік ішов з нею, плачучи за нею аж до Варакіма. І сказав йому Авенир: «Іди, повернися». І той повернувся. І промовив Авенир до старійшин Ізраїля, кажучи: «Учора й третього дня ви шукали Давида, щоб царював над вами. Тепер же вчиніть, бо Господь говорив до Давида, кажучи: рукою мого раба Давида спасу Ізраїля з руки филистимців і з руки всіх їхніх ворогів». І заговорив Авенир до вух Веніаміна, і пішов Авенир, щоб говорити до вух Давида в Хевроні все, що милим було в очах Ізраїля і в очах усього дому Веніаміна. І прийшов Авенир до Давида в Хеврон, а з ним двадцять мужів. А Давид зробив бенкет Авенирові та мужам, які з ним. І промовив Авенир до Давида: «Встану і піду, і зберу до мого володаря царя весь Ізраїль, і складу з тобою завіт, і царюватимеш над усіма, над чим бажає твоя душа». І Давид відіслав Авенира, і він пішов у мирі. І ось слуги Давида та Йоав приходили з подорожі й несли із собою численну здобич. Авенира не було з Давидом у Хевроні, бо він відіслав його і відпустив у мирі. Йоав і все його військо прийшли і сповістили Йоавові, кажучи: до Давида приходив Авенир, син Нира, і він його відіслав, і той відійшов у мирі.
І ввійшов Йоав до царя і сказав: Що це вчинив ти? Ось до тебе приходив Авенир, тож навіщо ти його відіслав, і він відійшов у мирі? Хіба ти не знаєш злоби Авенира, сина Нира, що він прийшов, щоб тебе обманути і пізнати твій вихід і твій вхід, і пізнати все, що ти чиниш? І повернувся Йоав від Давида і відіслав послів за Авениром, і повертають його від джерела Саїрама. А Давид не знав. І повернувся Авенир у Хеврон, і звернув його Йоав на сторону від брами, щоб говорити з ним, роблячи засідку. А там ударив його в живіт, і він помер за кров Асаїла, брата Йоава. Після цього почув Давид і сказав: Невинний я і моє царство перед Господом навіки за кров Авенира, сина Нира. Нехай зійде вона на голову Йоава і на весь дім його батька, і в домі Йоава хай не переведеться той, хто має хворобливі виділення, і прокажений, хто тримає палицю і хто поляже від меча, і кому бракує хліба. А Йоав і його брат Авесса зробили засідку на Авенира за те, що він убив Асаїла, їхнього брата, у Гаваоні на війні. І промовив Давид до Йоава і до всього народу, який з ним: Роздеріть ваш одяг і підпережіться мішковиною, і оплакуйте Авенира. І цар Давид ішов за марами, і ховають Авенира в Хевроні. Цар підвищив свій голос і заплакав над його гробницею, і весь народ плакав над Авениром. І заплакав цар над Авениром і сказав: Хіба смертю Навала помирає Авенир? Твої руки не були зв'язані, твої ноги не в колодках. Не прийшов ти, як Навал, ти впав перед синами несправедливості. І весь народ зібрався оплакувати його. І прийшов увесь народ вмовити Давида їсти хліб, коли ще був день. Та Давид поклявся, кажучи: Це нехай учинить мені Бог, і це додасть, коли до заходу сонця скуштую хліба чи будь-чого. І весь народ пізнав, і милим було перед ними все, що зробив цар перед народом. І пізнав увесь народ і весь Ізраїль у той день, що не від царя вийшов наказ убити Авенира, сина Нира. І промовив цар до своїх слуг: Хіба ви не знаєте, що великий проводир у цей день упав у Ізраїлі, і що я сьогодні є родичем і ставлеником царя, а ці мужі, сини Саруї, гірші за мене? Нехай віддасть Господь тому, хто чинить погане, за його зло.
Друга Самуїла, розділ четвертий. І почув Мемфівостей, син Саула, що Авенир помер в Хевроні. І опустилися його руки, і всі ізраїльські мужі ослабли. А у Мемфівостея два мужі проводирі угрупувань сина Саула, ім'я одного Ваана, ім'я другого Рехав, сини Реммона з Вирота, із синів Веніаміна, адже Вирот належав синам Веніаміна. І втекли виротейці до Геттема, і там жили аж до цього дня. Йонатан, син Саула, мав сина з ураженими ногами. Він був п'ятилітнього віку, коли з Єзраїла прийшла вістка про Саула і Йонатана, його сина, і його опікунка взяла його та втекла. І сталося, що коли вона поспішала і відходила, то він упав і став кульгавим. Його ім'я також було Мемфівостей. І пішли сини Реммона з Вирота, Рехав і Ваана, і ввійшли в спеку дня в дім Мемфівостея, а він у південь спав на ліжку. І ось воротар дому віяв пшеницю, задрімав і заснув. Тож брати Рехав і Ваана крадькома пройшли і ввійшли в дім, а Мемфівостей спав на своєму ліжку у своїй спальні. Його били і вбили, відрубали йому голову, взяли його голову та йшли дорогою на захід усю ніч. Вони принесли голову Мемфівостея Давидові в Хеврон і промовили до царя: «Ось голова Мемфівостея, сина Саула, твого ворога, який шукав твоєї душі. І Господь дав володареві царю помсту над твоїми ворогами в цей день, над Саулом, твоїм ворогом і його потомством». А Давид так відповів Рехавові та Ваані, його братові, синам Реммона з Вирота: «Нехай живе Господь, який спас душу мою від усякого смутку, сказав він їм. Адже той, хто сповістив мені, що помер Саул, він був як той, хто звіщав приємне переді мною. Та я схопив його і вбив у Секелаку, того, який думав, що я дам винагороду. Тепер же мужі негідні вбили праведного чоловіка в його домі на його ліжку. Тож тепер я домагатимуся його крові з вашої руки і вигублю вас із землі». І Давид дав наказ своїм слугам, і вони вбили їх, відрубали їхні руки та їхні ноги і повісили їх біля джерела в Хевроні, а голову Мемфівостея поховали в гробниці Авенира, сина Нира.